Місто Кристинопіль назвала Червоноградом радянська влада. Інститут національної пам'яті міста рекомендував змінити назву в межах декомунізації. Минулого року під час голосування мешканці міста обрали діючу назву Червоноград. 20 березня Комітет державної влади підтримав рішення про перейменування міста на Шептицький. Що про це думають мешканці міста, ми запитали людей, яких зустріли на вулицях.
Всі з малку, всі знають, що є Червоноград, який Шептицький. Що тут Шептицький до Червонограда має? Що він має до Червонограда Шептицький? Є Червоноград, хай буде Червоноград.
Я за. Чому? Тому що треба відходити від тих радянських звичаїв.
Проти. Чому? Ну, тому що Червоноград, що він вам поганого зробив? Гарна назва.
Шептицький? Ну, на мою думку, Кристинопіль краще.
Мені жінка сказала про цю історію. По-перше, Шептицький тут раз був в Кристинополі, поїв щось і все. Так що я проти.
Я рахую, що зараз не на часі таким займатися. Це взагалі не актуально.
Для чого це перейменовувати? Щоб просто лишні гроші списати. Хоча є інакші потреби, війна в країні.
Мені подобається моє місто Червоноград, назва. Я тут прожила все життя. Ну, та й червоний, то українське.
Мої внуки вчора по 20-25 років сказали, а на що його перейменовувати?
До 27 січня цього року представники міста Червоноград мали подати варіанти нової назви Верховній Раді, але пропозицій не надійшло. На профільному комітеті депутати запропонували декілька назв і підтримали варіант назвати місто Шептицький.
З 27 квітня Верховна Рада вже може офіційно приймати рішення про перейменування. Таке вже рішення підтрималось на комітеті. Я думаю, що Верховна Рада проголосує в сесійній залі про перейменування. І далі вже місто, коли Верховна Рада прийме рішення, відповідно місто буде перейменовано в Шептицький чи там в іншу назву. Не знати ще, як це питання буде розглядатися на самій сесії Верховної Ради.
За словами Юрія Горуна, голосування відбудеться після 27 квітня. Заступник міського голови Червонограда Тарас Турко розповідає, що в разі перейменування не додасться бюрократичного клопоту мешканцям і не потрібно змінювати документи.
Нам доведеться поміняти знаки на в'їзд-виїзд з міста, нам доведеться поміняти таблички на адмінбудівлях. Юридичним особам доведеться, можливо, вчинити якісь дії при реєстрації.
Історична назва міста Кристинопіль. Так назвав поселення Фелікс Казимир Потоцький на честь своєї дружини. У палаці, який збудували його онуки, наразі розміщена філія Львівського музею історії релігії. Тут бачимо експозицію, що розповідає, як Шептицький причетний до Червонограда. За словами директорки музею Галини Гриник, архієпископ приїздив сюди не один раз. Саме у Кристинопільському монастирі майбутній митрополит Андрей Шептицький склав монаші обіти.
І підписує в монастирі Христинопольському святого Онуфрія в церкві святого Георгія. Тобто пише Христинопільського. Знаєте, заява писалася двома мовами. Писалася і латинською мовою, і слов'янською.
А згодом при цьому монастирі викладав богослов'я.
Андрея Шептицького тут в Кристинополі, пам'ятаю, як ви знаєте, надзвичайно Відомо, надзвичайно сильну людину, такого, скажімо, релігійного плану, громадського плану, ну і в той же час таку людяну і добру людину.
Додам, що під час голосування 1294 мешканці віддали перевагу назві Червоноград. Трохи більше за тисячу підтримали варіант Кристинопіль, і лише сотня людей обрала назву Шептицький. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.